Друзі, привіт! Хапай Авто Львів на зв'язку і маємо сьогодні для вас класний універсальчик. Ось такий Passat бі вісім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль повністю весь в рідному окрасі, дуже гарному стані, гарні диски, вже зимова гума, є ще літня на титанах. По кузову виглядає досить непогано. Позаду вже ледівська оптика йде, це звичайний один і шість дизельочок на автоматі. Всі знають в Passat просторий багажник. Він тут насправді просторий, шторочка присутня, запаска також є, і ще, до речі, є комплект е- компресор на пінолі. Позаду маємо парктронички. Ось такий вигляд гарненький маємо. Має легенько потертись, але це можна забрати в полірування. Пробігу всього-навсього двісті сорок тисяч кілометрів. Салончик у нас гарний текстильний, без зауважень. Дверні карти також в гарному стані. До речі, ззаді маємо також клімат-контроль. Переднє сидіння також всі в гарному стані. Немає якихось подертостей, потертостей чи чогось такого. Зараз зробимо запуск, скажу по комплектації. До речі, комплектація тут непогана. Е, маємо дистронік, повний електропакет, електродзеркала, все це є, автосвітло, мультикермо оздоблене шкірою, підрульові перемикачі ка пе пе, також адаптивний круїз, е, запуск двигуна з кнопочки, пробіг двісті сорок тисяч, двигун заводиться без зауважень, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, коробка, нагадаю, автомат. До речі, електроручне гальмо з автохолдом, зручно в місті, в корках. Коробочка переключає плавненько, без зауважень. Парктроничок працює, все як положено. Тому, якщо вас цікавить такий гарний універсальчик, він є у нас в наявності, приїжджайте в місто Львів, Пасічна сто двадцять сім. Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, а також у лізинг. Тому не зволікайте, п'ятнадцять відсотків авансу кому в лізинг, і полетіли на ось такому красені. Що за повну, також приїхали, розрахувалися і помчали. Тому хапай авто на Хапай авто.